Як вам взагалі таке читати, коли від вас долинають ці історії про те, що наступ уповільнився?
Дивіться, жодним чином не розстрою, тому що, розумієте, давайте називати кота котом, так? Ми півроку на всіх ефірах, у всіх соцмережах, Твіттері, Фейсбуці невмовкно кричали про контрнаступ. Дивіться, там сидять, звісно, там сидить наш ворог, але не потрібно його недооцінювати. Всі півроку вони готувалися, вони мінували поля, вони заливали бетоном свої якісь там укрепи і так далі. Тому якою ціною? Він там, можливо, і уповільнився, але він уповільнився з якихось об'єктивних причин. Якою ціною ми повинні йти і відбивати ці землі? Якщо там, дуже вірно сказав президент, якщо там за більший термін, але з меншими втратами ми зможемо вибити певну територію, то краще зачекати. Навіщо ж класти хлопців просто так, щоб вони йшли своїми тілами, там розривали і взривали ці міни? Тому уповільнився, це не зупинився, це по-перше. А по-друге, розумієте, у нас же є певна динаміка на різних участках фронту. Сьогодні там під Кліщіївкою, Курдюмівкою пройшли на 500-600 метрів, завтра ми чуємо, що десь на Мелітопольському напрямку пройшли. Тому тут, я вам скажу, особисто моя думка, я думаю, що військовослужбовці мене підтримають, ніякої там зневіри, ніякого там відчуття опускання рук з цього приводу немає. Є командування, яке вже півтора року веде війну, за півтора року нас ніхто не взяв, тому немає жодного приводу там не довіряти нашому головному отаману і так далі. Якщо десь щось повільнилося, то на це є об'єктивні причини, я впевнений в цьому на 100%.